Всім привітики! І з цього моменту починається мій влог. Ми вже зараз виїхали на годиннику 10. Ми прибудемо туди о 12. І погляньте, наскільки в нас сьогодні пасмурно. У нас перша зупинка, і, звісно, ми в Старбаксі. Я собі взяла таку матчу з гарбузовою пінкою. Дуже смачна, хто її не куштував, я всім раджу. І ось такий круасанчик. Тому ми їдемо далі. У нас залишилась одна година дороги. Ми нарешті дісталися до нашого місця, ми вже на головному вході.
І так, ми прибули в зоопарк в Сан-Дієго, і цей зоопарк вважається найвідвідуванішим у Сполучених Штатах. І цей зоопарк був один із перших, які застосували ідею відкритих вольєрів без кліток, намагаючись максимально імітувати природне середовище для тварин.
І так, два квитки нам обійшлись в $156, і ми вже на вході. Зараз йдемо пробувати.
Tickets include the bus tour on the right, Skyfari to the left.
Thank you. Ой, я вже бачу тут різні сувенірчики. У мене таке відчуття, наче мені 10. Тут всюди пахне попкорном і солодкою ватою. І це таке приємне хвилювання. І я прям кайфую, друзі.
Зоопарк просто нереальних масштабів, він займає площу близько 40 гектарів, друзі. Тому я дуже хвилювалася, чи обійдемо ми його за цілий день. Але, спойлер, в нас все вийшло. І окрім різних тварин, в зоопарку ще також є ботанічний сад.
І так, ми знайшли фотобудку. Ми з кожної поїздки, або де, якщо ми бачимо фотобудки, ціна $8. Ми йдемо робити. Так, перша. І ще дві. Клас, це будуть мені такі закладочки для читання.
І так, в зоопарку є найбільша колекція коал за межами Австралії, і він має дуже успішну програму розмноження цих коал. Ну і також налічується понад 12 тисяч рідкісних або зникаючих видів тварин, що представляють більше ніж 680 видів та підвидів. Ви уявляєте, які це масштаби?
Ні, ну це топ.
Також мене вражає, що кожен вольєр, він виглядає як шматочок справжньої джунглі і тої середовище, де найкраще буде проживати саме ця тваринка. Тобто ти повністю потрапляєш в її середовище. Ще мені сподобалося, що в цьому зоопарку є спеціальні скайфарі, такі канатні дороги, які піднімають тебе над усім зоопарком, і це дуже прикольно подивитися з висоти пташиного польоту.
Ми стоїмо в черзі за водою, але мене щось вкусило за ногу. І я вже по чуть-чуть починаю хвилюватись, тому що я стояла біля дерева з мурахами, але воно вже надулось достатньо серйозно.
Я надіюсь, це не якийсь тарантул.
Перед початком нашої подорожі ми обмірковували, хто що хотів би побачити найбільше. Я хотіла фламінго, а хлопець хотів знайти панду, і ми споралися дуже швидко із першим, і з другим. І що я можу сказати стосовно висновків? За 4,5 години ми обійшли майже весь зоопарк, достатньо сильно втомилися, але я на 100% рекомендую це місце, бо воно класне. Десь по п'ятій ми вже поїхали заселятися в наш готель. Ми обрали локацію Little Italy і обрали там новий готель. До речі, в ньому ще йшов ремонт. Але всередині готель дуже сподобався і румтур.
Одразу знімаю румтур. Одним кадром. Відкривай. Поїхали дивитись. Вау! <laughs> Вау! Так. Спочатку. Ні, ну, в принципі, прикольно виглядає, гарно. Так, тут у нас душова кабіна. Вау! Ні, ну, дівчатки, ну ви погляньте. Люкс. Люкс, шик. В готелі йде ремонт, як ми побачимо. Так, йдемо далі. Телек є, ліжко велике. Вау, у нас є балкончик. Я не розулася і ходжу обута, секундочку. Міша прописався? Ідеально. Я все одно не взяла купальник, тому, в принципі,
Але ми можемо вечором пиво чи яке вино, я пиво і там сидіти.
це виглядає шикарно.
Бачиш?
Міш, з тобою приємно мати справу.
А. Nice to meet you.
<laughs> І так, ми вже вийшли на вечерю, але маленька, маленька проблемка, що я не взяла нічого собі зверху накинути, і я просто, Міша несе мою кофту, типу це його, щоб я потім чик і вдягла. Прохладно, але нічого. Йдемо.
Ми вирішили зупинитись саме в Little Italy, і чесно, це було одне із найкращих наших рішень за всю поїздку. В цьому районі все дуже європейське, маленькі вулички, старі будинки, італійські прапори, і все виглядає так, ніби ти не в Каліфорнії, а десь в Неаполі. Ввечері дуже прекрасно і спокійно, маленькі собачки, люди, музика, відкриті ресторани. І ввечері все також виглядає як якась магія, навколо світиться, тераси повні, і мені прям дуже-дуже сподобалось це місце. І також, насправді, вся вулиця була забита дуже класними місцями, ресторанами, і нам було дуже складно зробити якийсь вибір. І добре, що ми були голодні, бо ми скоріше вирішили.
Ми вже приземлились прямо під назвою Little Italy, і це просто виглядає чарівно. Я сіла прямо під грілкою.
Дівчата, це такий вайб, ви не уявляєте. Будь здоровий, правда. Я відчуваю себе, наче я знову в Європі. Дрінки в нас сьогодні ось такі. У мене такий бокальчик просеко. Дуже миле. І так, наша вечеря сьогодні це паста карбонара, прошута бурата і ось така піца з сиром і карамелізованим луком, цибулею.
Parmigiano.
Так, просеко і пиво. Для нас enjoy, і вам теж смачного, якщо ви їсте.
Зупинка бар.
І так, ми в італійському магазині. Давайте швидко по асортименту. Міш, дивись, якісь прикольні палички, ось такі з шоколадом. Також печиво з інжиром, теж прикольне. Це на цей стенд з різною пастою. $16 за ось таку прикольну пасту. Це теж прикольно. Погляньте, як це мило виглядає. Йдемо далі. Взагалі, о, Міш, поглянь. З такими сердечками. Клас. Так, ранок наступного дня. І сніданку в мене дві пачки сока. Сніданку не було нормально. Там були просто якась випічка, банани, <laughs> апельсини, яблука і сок. Ми такі: ні-ні-ні, ми десь поїдемо. Тому ми йдемо раніше виселятися, швидко збиратися і їхати кудись снідати. І так, я вже після душу, я вже вдіта. Тому зараз треба весь цей безлад зібрати, щоб ви розуміли, я не взяла свої умивалки, я не взяла ніякі штучки для макіяжу. Я схопила ось цей SPF, я його не люблю. Я не знаю, мені здається, що мене від нього сипить, але це поки не підтвердилось. Забула парфюми, але взяла ось цей крем. Він мене виручив, я його обожнюю, він просто дуже сильно пахне ванількою. І для укладок в мене єдине це ось цей, єдине що, це ось цей стік. Він мене виручає. Тому сьогодні зачіска Белли Хадід знову в студії. Тому поїхали збиратися. Так, я хочу зробити такий достатньо дуже легкий тон, тому що, якщо чесно, в мене немає бажання бути прям дуже нафарбованою. Але щось в мене не виходить. Щось все одно прийдеться перекривати, тому що, ну, не гарно. Тут шматок, тут шматок, як здрасті.
Девочка з привітом буде, а не з макіяжем. Так, нафарбовано вже тон, ну як, ну трошки. Далі просто я хочу зробити сьогодні легкі рум'яна. У мене це Dior. Ось такі найсвітліші рожеві. Не знаю, що це за тон. Це 101. Це 101 пінк. Ну гляньте, я одразу стаю схожа на людину. Вії не фарбуємо. До речі, після ламінування пройшло в мене вже більше місяця, але я ще досі бачу результат, тому це топ. Треба повторити. Так. Це ми підвели. І що ми ще зробимо? Я думаю, ми зробимо контуринг. Ні, не сьогодні. Я не хочу. Так, наступне моє ось таке ліп-комбо. Це уже такий маленький підстружиш від MAC. Дуже люблю цей відтінок. І Kiko ось такий блиск. Пахне карамеллю. Ну все, топ. Так, все, дівчата, я готова. Дивіться, макіяж легенький, сережки вділа, футболочка і юбка, шортики. Все. Я готова йти снідати. Ми вже зібрані, йдемо на сніданок. Хочемо сьогодні в якийсь такий американський вайб, американські сніданки, щоб прям було вау. Там роблять ремонт, дуже класно, прямо напроти готелю, в готелі теж ремонт. Але мені здається, коли вони його закінчать, тут буде нереально. Я зі своїм улюбленим шофером йдемо взуватися. Що стосовно висновків за Сан-Дієго, можна сказати, що дійсно чисто. Ми жили в area даунтауну, а точніше в Little Italy. Там було просто ідеально. Там не було ніяких homeless, там взагалі було прекрасно. І навіть тут їздиш зараз по місту, ну на вулицях чисто. І такий вайб трошки нагадує Тулум, але більш розвинений. І дуже прикольно, так як це місто серферів, дуже багато таких локальних, класних кафешок, закладів і магазинів. Тому так, дуже прикольне місто. Мені прям подобається тут відпочити 2 години від LA і взагалі потрапляєш в таке спокійне, розмірене місто. Хоча населення 3,5 мільйони. Ось так. Погляньте, куди ми приїхали. Ми приїхали снідати. Океан! Я бачу океан. Так. І наша final destination. О, блін, прикольно. Дивіться, які тут стульчики. Upstairs. Wow, let's go.
Ми в курятнику. Людей тут достатньо багато. І так, ми вже на сніданку. Стосовно цін, взагалі прекрасні.
А ти що?
Клок мадам за $15. Shrimps палет за 19,50. Ми сидимо, наче в курятнику, просто погляньте. В них є якийсь свій особистий соус з курками. Погляньте на сіль і перець. Все з курками. Блін, взагалі заклад мені дуже подобається. Я ще не куштувала їжу, але мені здається, це буде 10 з 10. Так, перше це зелений чай. Він же у нас колотим. Колотім. Так, у мене яйця Бенедикт з ветчиною і potato, у Міші бургер.
І останньою нашою локацією в Сан-Дієго це сталася така скеля на узбережжі Тихого океану. Дуже фотогенічне місце. Я зробила там декілька фоточок в свій інстаграм.
І так, я всім дуже вдячна за ваш перегляд. На цьому я закінчую цей влог. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. І якщо це так, обов'язково напишіть мені коментарі, поставте лайк і підписуйтесь. Всіх люблю, цілую і до скорих зустрічей. Па-па!